Всім хай, з вами Фай. І це третій чемпіон. Третій пів. <laughs> Третій четвертьфінал мого другого чемпіонату рослин проти зомбі. Тут зіткнуться команди. Диноквітка — це команда моєї підписчиці. І Льодошип, моя команда. Побачимо, чи знову підпишеться тільки цей раз інша не рає, може ми перемогти. Ну, так. Цікаві команди, справді. Я зробив нижню команду, що там горох робить, як танк. Просто якщо вона вийде в півфінал, то воно стане горохомьотом, прокачка тобто. Або і кущ стане оцим. Ну да. Або кущ, або горохомьот. А в фіналі і, і то, і то. А так поки. Ну, що ми бачимо, і та, і та команда впоралась. Так. Три, три. Погнали до раунду з імпами. Погнали. І так, цей раунд теж зовсім легкий. Хоча знов цей ніндзя може зробити якусь пакость. Хоча ні, все-таки шість шість. Ніяка команда не хоче відставати. Погнали до наступного раунду. Раунд зомбі на кульках. І тут нижня команда зразу може бути врятованою, бо вона проб'є кульки зомбі на кульках. Ну, а зверху її просто вб'ють. Цікаво ж. Зомбі на кульках. чотириста здоров'я, ясно. Але як ми бачимо, що? Так, коли воно стріляє, то від, від того відскакує. Це погано. Тому. Що, заморозило? Фух. Фух, нарешті і. Горох з'їли! На жаль. М-м-м. Людина. Людишка, давай. І так, все-таки дев'ять в диноквітки, а в льодошипа вісім. Відрив один бал. Погнали до наступного раунду. Так, раунд з броньованими зомбі. Ну і ох. Пах, ну непогано виходить, але, як ми бачимо, я не думаю, що в якоїсь команд будуть тут проблеми, бо і та, і та команда не такі вже й слабкі. Хоча з зомбі на кульках були проблеми, тому, напевно, в нижньої команди є шанси втратити бали. А от верхня теж може втратити бали. Хоча відрив один бал. А от зараз вже доскакує цей чортовий зомбі. Вони, він ховається і...
На жаль, він вилазить. Ах, і там, і там з'їдають рослину. Шанси наверху є, але. Орт. Дино. Давай. Троянда. І. І ні. Все-таки нуль балів отримує Диноквітка, а Льодошип. Хм, цікаво. Льодошип може щось зробити, але все-таки. Він зараз вилізе і, напевно, з'їсть один або два рослини. Ну, і так. Ех, цікаво, звісно. І як ми бачимо, на жаль, все-таки це стається. Чо? Чому можна було дивуватися? Ех, чорт. І все-таки. Ох. Довго затягується щось все. Але я знаю, що все-таки шанси є, звісно. Мені ця битва справді сподобалася. Ну, поки подобається, бо не то, щоб відрив зразу. А то є такі команди слабкі. Що я не можу згадати якихось дуже слабких команд в моєму чемпіонаті. Якщо можете згадати якусь, яка набрала дуже мало балів, така якась погано грала, то напишіть в коментах там із. Ох, да. Як я і казав, одну рослину з'їли, ну це вже так, швидкість набирає, але. Але все-таки шансів нуль. нуль-нуль. Погнали до наступного раунду. Раунд зомбі з газет... газетчиком і спортсменом. Ну і що сказати, спортсмен тут не представляє якоїсь дуже важкої небезпеки, та все-таки. А от сам газетчик зараз може. Він біжить. Знизу він підморожений, і самі рослини теж підморожені. Знищили. А, ах, наверху. І, чорт, одне втратило бал, другий. Одинадцять, відрив два бали, льодошип веде. Погнали до наступного раунду. Раунд зомбі шахтером. І так, я не впевнений, що хоч якась з цих команд зможе перемогти його, хоча... А, він заморожений під низом, цікаво. Це не допоможе ніяк. Хоча... А, ну, два бали. А внизу...
Ну, поки одинадцять одинадцять, я не впевнений, що та команда взагалі зможе щось зараз взяти. Бо хоч в цей були якісь шанси, і вона змогла їх оправдати, то ця зовсім. Хоч вона його і заморозила, але ніхто не може бути по флангу назад. Якби я взяв іншого гороха, ну, який б'є, то, то він би був слабший вообще. І в деяких раундах, можливо, програли. Тому я вибрав цього. І улучшення б не було, напевно. Але тому одинадцять одинадцять. Погнали до наступного раунду. Погнали. Так, це раунд з водними зомбі і все-таки не знаю, що можна сказати. Головне, щоб не пішов зомбі з електропалкою, бо тоді буде не дуже. І все-таки так, але я боюся, що не зможе ця команда аж ніяк. Хоча, ні, ні, вона може, вона. Але зараз швидше треба його вбити. Ні. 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 Три бали. чотирнадцять балів, погнали до наступної команди. Тут яка ситуація? Не можна поставити цю колюшку на, на землю, бо вона не ставиться на воду. М, да. І що? Ну, тобто вона земляна. І за це вже мінус один бал. Скажете, а з мінкою? Ну, мінка це автоматична рослина, і можна. А тут вже максимум два бали наберуть, тому ніяк не доженуть. Хоча в воді заморозка працює дуже добре. І що? Що, відрив один бал все-таки, на жаль. Так. Погнали до наступного раунду. Погнали, і це раунд з зомбі-телепортчиком і зомбі з пушкою. Хм. Цікаво. Я не думаю, що в цих команд будуть якісь проблеми, бо нижня це пробива... пробиває, а верхня теж непогано. Ну, відрив зараз є, і мені здається, він, він залишиться, бо щоб якось втратити бали цій команді, я не знаю, як воно, може, там вже руку відірвали, ну. Ну, все-таки ні, тому погнали до раунду з зомбі-жердяєм. І точно рахунок. сімнадцять в диноквітки і шістнадцять в льодошипа. Погнали до раунду з зомбі-жердяєм. Чи буде в якоїсь команд проблеми? Не думаю. А, і ще головне, що ні в той, ні в той команди немає флангів, тому можна сказати, що, напевно, вони не впораються з дискового зомбі. Ми перевіримо.
Але це не зараз, бо зараз на зомбі пузань. Жердяй, жирний, здоровань. Або ще не знаю, як його назвати, та все-таки його перемагають. Ох, ой-ой-ой. Все? Що? три-три? Ти зрозумів. дев'ятнадцять в диноквітки і двадцять в... А, двадцять в диноквітки, льодошипа дев'ятнадцять. Погнали до раунду з роботами. Ну, погнали. Так, раунд з роботами, я б не сказав, що він дуже прям важкий. Але, як ми пам'ятаємо, деякі команди тут програвали, а деякі просто втрачали бали. Хоча... Ой. Ой-ой-ой-ой, у нижньої команди тут великі проблеми і все. Здається так. Звісно, і верхній не все добре, може втратити одну рослину. Що? І все важко віриться. Так. двадцять три на дев'ятнадцять, відрив чотири бали. Погнали до раунду зомбі-фараона. Так, раунд зомбі-фараона. І тут можна сказати одне. І та, і та команда тут не в повну силу, бо там два ближника, а там не стріляють то на дистанції. Тому я з впевненістю дев'яносто дев'ять і дев'ять можу сказати, що так. На жаль, не зможе ні та, ні та команда. Бо вони вже пройшли половину дистанції, ну а потрісканий тільки зверху трохи. Тому, хоча ні, потрісканий вже і знизу. А зверху вже, хоча ні, все-таки можливо. Може. Тим більш, і в нижньої команди є шанси, бо вона зауповільнює зомбі, а верхня просто більше урона наносить. Бо швидкість. Ну, так. Так. Прогрес і... Невже? Невже? Ні. Не всти... Не встигла команда, бо він вже вийшов туди додому. А, а та, в неї шанси ще є. Ну, він вже майже. Ну, і все. Це навіть не змогла. Тому погнали до раунду зомбі-фокусника. Ну, погнали. Так, цей раунд буде таким цікавеньким. Хоча... Хоча, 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 хоча... Ну, не знаю. Ну і в той, в той команди немає флангів. Тому якщо тут буде дискозомбі, то тут буде проблема. Хоча і та, і та команда зносить шляпочки, тому легкі три бали.
двадцять шість на двадцять два. Відрив чотири бали залишається. Погнали до раунду з дискозомбі. Раунд з дискозомбі. Ну так, аж цікаво. І... Ні, ні та, ні та команда не впорались, на жаль. Погнали до наступного раунду. Погнали. Так, це раунд з футболістом і ніндзя. Ну, цікаво, цікаво, цікаво. Ніндзя це не добре. Хоча його знищили. <laughs> А внизу він знищує цей горох. Хоча та й верху може з'їсти редиску вже сам футболіст. А б'ють, та й здоров'я в редиски багато, але все-таки не зможе. Маленький редискозавр тримається, і, але ні. На жаль, все-таки мені... Що? Чорт. А верхні ша... команди були шанси. Але вже ні в тої, ні в тої немає їх, на жаль. Тому по нулях. Погнали до раунду зомбі на череп. Так, раунд на зомбі на черепасі. Раунд з зомбі на черепасі і... Я не думаю, що в команд будуть проблеми. Бо в тої дуже класне за уповільнення, а в цей дальнік непоганий. Тим більш здоров'я, я думаю, в тих має бути редискозаврів хоч трохи. Ну, велику А. <laughs> Три бали двадцять дев'ять в дино квітки. Ага. А в нашого льодяного шипа двадцять п'ять. Відрив чотири бали залишається. Погнали до раунду з зомбі-слизнями. Let's go! Да. Цей раунд, звісно, буде таким цікавим, але все-таки... А, їх не можна уповільнити, серйозно, на жаль. І вони ще й не можна пробити ними льодяний шип. Ну. Але, о, там вже знизу трохи побили одного. Квітка вистрілила ще й сильним ударом і... І вкуснули, вау. Ну, нижньої команди шанси невеличкі. Так. Та й, що сказати про нижню, вона, здається, вже не відіграється, бо ця отримує тридцять два, а ця нуль. Виходить відрив в сім балів. Ні, відіграти його, звісно, можна, але побачимо, чи вийде за два раунди. Погнали до раунду з Гаргантюа. Погнали, так. І тут зараз би в пріоритеті так, щоб верхня команда не виграла, а нижня виграла. Тоді б шанси були. А якщо ні, то все. Goodbye.
І, звісно, якщо і та, і та команда виграє, то це буде двадцять вісім на тридцять п'ять і відрив сім балів не можна відіграти. Тому я таки, хоча, здається, і правильно. Хоч Гаргантюа вже побитий, та вже редиска одна знесена. А от внизу з уповільненням все може вдатися. Тому може навіть є шанс на камбек, але я б не сказав. Хоча. Да. Гаргантюа все-таки не зміг, тому нуль балів Диноквітці, а Льодошип. Льодошип. Не страшно, що він втрачає цей, бо відрив сім балів, а дають. Тобто ще. Так, два. двадцять сім. п'ять балів можна відіграти. Погнали до раунду з спамом. Погнали. І зараз, в принципі, дивимося. Ну, ця команда мені на сто відсотків що впорається, тому її план спрацює. Але бачимо, що покаже Диноквітка. Це було дуже легко. І зараз виходить двадцять сім плюс п'ять. Так. тридцять два бали. Нічия. Зараз може бути нічия і доп раунд. Або все-таки переможе Диноквітка. А зараз ми на це і подивимось. Я думаю, ця команда переможе, бо баф це просто щось дев'ять, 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 три, три, п'ять, п'ять, п'ять. Це просто, ну, ням з одного удара. Ну, то виходить. Ні, ми додивимося, бо я не знаю, яким образом можна тут програти при бафу дев'ять. Це супер просто. Ну і мінус всі зомбі. <laughs> Скаже, ну. І так виходить з відривом. Тобто з рахунком тридцять сім на тридцять два перемагає команда Диноквітки і виходить в півфінал. А битися вона буде проти наступного нашого півфіналіста. Побачимо його в наступному відео. До скорих зустрічей, до нових відео.